Так, другий варіант встановлення брудозахисної решітки. В комплекті є саморізи з дюбелями. Для цього нам знадобиться ударна дріль з насадкою по бетону. Стаємо, виставляємо рамку, щоб вона була рівненько встановлена на бажане місце монтажу. Стаємо ногами на рамку і починаємо сверлити отвори. Просверлили один, просверлили два. При цьому ногами стоїмо на рамці. Взяли саморіз з дюбелем, накрутили, взяли молоточок, забили. Забили раз, забили два. Получиться, що на оцей рівень дюбеля має зайти безпосередньо в бетон. Взяли викрутку і потім закрутили дюбель. Так само зробили ще три сторони. 1, 2, 3, 4. В кожній стороні по два отвори. І так само поклали решітку в рамку. Це другий варіант встановлення.